О, був у нас в історії один персонаж з Європи, який наш український чорнозем вивозив. Для нього це погано закінчилось.
Добрий ранок. Мені просто прислать насіння з Нідерландів. Хочу посадити квітка для гарний настрій.
Угу. Що ж це за квітка така з Голландії? Наша герань же не радує?
Звичайно, радує. Але нідерландські квіти, вони особливі. Я вже за ними скучив.
Іра, терміново знайди мені в інтернеті ознаки наркозалежності.
Ви бачили, скільки листя нападало? І знаєте, що це означає?
Що батя дасть мітлу в руки і скаже підмітати.
Ні, це означає, що в парку можна робити багато кльових фото і завалити ними ленту.
Ну да. А як ще інстаняшки дізнаються, що наступила осінь?
А я б пішла. Тільки у нас фізика.
Ой, та що фізика? Ми потім Микмику на жалість не дамо, і він нам енки не поставить. Пішли? Ну що, хлопці, ви з нами?
Зараз листя та каштани падають вниз. М? А значить, ми не прогулюємо, а на практиці вивчаємо закон всесвітнього тяжіння.
Ні.
Коротше, ми в парку. Доганяйте.
Коваль, треба терміново надибати плед.
У нас ще вдома опалення не дали, тому всі пледи на бабусі. А тобі навіщо?
Та в мене є ідея. Я прийду в парк зі старостою, постелю нам з нею плед. Лєра побачить зі сторони, який я романтичний, та приревнує.
Тільки ти ж візьми пледи товстіші, а то буде вам потім романтика. Ха-ха, з температурою і соплями.
Тільки снідати йду, Коен. Бо хто знав, що тут на пошті доведеться дві години чекати, поки знайдуть твою посилку.
Дивись, вже сам з собою розмовляє. Ще одна ознака з твого списку – галюцинації.
Ну, може, йому просто немає з ким поговорити.
М-м, Ірочка, повір мені. У мене двоюрідний брат в Ростові живе, так він професійний нарколог. Він мені якось розповідав, що там в Європі кожен другий вживає.
Не може бути. Ну, може, він просто від суму сам з собою. У нього ж ні друзів, ні знайомих.
Угу. Не хвилюйся. Зараз навколо себе він бачить такий Діснейленд. Йому не сумно, це точно. Пішли?
Е, давай я. Послухай, я тут подумав. Сьогодні така хороша погода. Може, ми з тобою прогуляємо фізику?
Дуже смішно. Богдан, у мене жодної енки за всю школу. Коли у мене апендицит в п'ятницю ввечері вирізали, я в понеділок вже на уроках сиділа.
Ну, так і настав час для першого разу. От прогуляти урок – це ж неймовірні враження.
Неймовірні враження – це відповісти на уроці на відмінно. Хоча кому я про це розказую?
Та капець, всі ці письменники, поети, вони ж обожнювали осінь. А тобі по приколу просто читати, як їм це сподобалось.
Звісно, я б хотіла погуляти. Пошурхотіти листям корисно для нервової системи.
Ну так чого ми чекаємо?
Ми чекаємо вчителя, Демченко.
Що, пане директор, добавочку?
О, так, дуже смачно. Я ще й не встиг поснідати вранці.
Бачили? Добавку бере.
Підвищений апетит. Ще одна ознака курільщика марихуани.
Дякую.
Ну все. Треба негайно влаштовувати збори з цього приводу. Біда і трагедія постукала в наші шкільні двері. Всі ми думали, що нам з Європи прислали великого реформатора, а виявляється, що Даніель Янсен наркозалежний.
Я навіть не сумнівався.
О, це такий жарт. Я ще не звик до ваших традицій. Смішно.
Ну, вам весь ранок смішно. Під кайфом. Це страшний жарт над школою, що нам поставили такого директора. Я давно за вами спостерігаю, пане Даніель, і в мене є незаперечні докази.
Друзі, ви що, це неправда.
Ну, взагалі, скільки я знаю Інесу Назарівну, просто так на людину вона наговорювати не стане.
Перепрошую, одного разу мене додіком назвала. Ну, по ділу правда.
Це якесь прокляття. В минулому місяці вчитель праці розкодірувався, а тепер ось директор з особливостями.
І ви туди ж. Так, я не збирався виправдовуватись. Я не такий.
Ну, наркозалежність завжди заперечують. А ви візьміть, доведіть нам зворотні, здайте аналіз. Я вам навіть в аптеці купила експрес-тест, будь ласка.
О, навіть такі є?
Угу.
Окей, але вам доведеться вибачитись. Тому що це пусті звинувачення.
Ось, що й слід було довести.
Друзі, цього не може бути. Я нічого не приймати.
Ну, звісно, у вас вже псується пам'ять, навіть забули, що приймали зранку.
Даніелю, кажуть, фізичні навантаження допомагають позбутися дурних звичок. Як надумаєте, приходьте в спортзал. Я вас поганяю.
Але стійте, це провокація, я не наркоман.
Ваша кар'єра в сфері освіти закінчилась, пане Даніель. Пакуйте свої речі назад в Нідерланди.
Да, після таких новин аж тиск підскочив, треба судини розширити.
Борисич, ти що? Хочеш, щоб Інеса Назарівна і по тобі проїхалася?
Та мені якось сумно стало, куди котиться наша освіта? Що аж випити захотілося. Та й свято у мене сьогодні онук народився.
Та ти що? Вітаю. Блін, рвеш ти мені душу. Але ж у мене урок.
Та що-небудь придумаємо. За онука, щоб ріс здоровий. Ну.
Дмитро Олександрович, але в нас навчальний заклад, а не вулиця Червоних Ліхтарів. Ви, як місцеве телебачення, просто зобов'язані зробити сюжет на цю тему. Батьківський комітет має бути присутнім у мене в повному складі. Ви ж самі розумієте, що від цієї людини можна чекати чого завгодно. Тому без підтримки поліції нам не обійтись.
Послухай, вже п'ятнадцять хвилин Микмика немає. Ми проявили етикет. Почекали. Можемо йти.
Миколай Миколайович, певно, десь затримався по важливій справі.
Та ні, повір мені, він вже не прийде.
Чому ти так думаєш?
Та так.
Ей! Що за жарти? Відчиніть! Відчиніть, кажу вам! Що ж таке, мобілку забувся на зло.
Ми, звісно, можемо сидіти тут і дивитися в вікно, але який в цьому сенс?
Це точно. Ти правий.
Нарешті, в парк!
В учительську! Шукати вчителя.
Настя, можна тебе на хвилинку?
Визначаємо і записуємо головну думку тексту. Пане Даніель, щось важливе?
А, Настя, тільки чесно, ти теж віриш в цю дурницю? Мені важлива твоя думка.
Ну, я І тест показав.
Я сам не розумію, як він міг таке показати. Я ніколи не вживав і навіть не збирався. Ти мені віриш?
Вірю, звісно, вірю. Але давайте все-таки здаси аналізи в лабораторії. Так би мовити, наверняка.
А, і де той медичний центр?
В мене після цього уроку вільний час. Я тобі допоможу.
О, дякую.
Анастасія Володимирівна, а ви вже знаєте, що наш директор наркоман?
Борисич, от ти мені скажи, ти ж нормальний мужик.
А?
Чого від тебе дружина пішла?
Тому що дура! Як можна було проміняти заслуженого вчителя праці на якогось там директора ай ті-компанії? Ти краще скажи, що це ви з Настю до сих пір обручками не обмінялися?
Мені і так нормас. Відносини – це особиста справа. Ну навіщо сюди вмішувати ще й державні установи? Давай краще за твого онука. Хай росте здоровий.
Давай.
Хорошо, сидимо.
Mm.
Але ж треба перевірити, як там урок.
Пішли?
Закінчили вправу. А тепер розвертаємось і в інший бік.
Ну що, орли? Дирок наробили? А ну? А, молодці! А тепер треба ці дирки заклепати. Прийду, перевірю. Ну, за навчальний процес.
Ні-ні-ні. За твого малого.
За якого? А, <laughs> давай.
Демченко, а де всі? Шукають Миколая Миколайовича?
Всі вже давно в парку, насолоджуються гарною погодою. Пішли скоріше.
Чекай, я сказала Інесі Назарівні, що вчителя немає. І вона попросила провести урок мене.
Блін, ну як ти проведеш урок, коли всі вже в парку? Пішли.
Ти правий, Демченко. Треба йти в парк.
Закочуйте рукав.
Е, навіщо?
Татуїровку будемо робити. Ви аналізи прийшли здавати. Треба кров з вени взяти.
Обов'язково кров. Може, сечу. Або я можу здати своє волосся.
У нас не перукарня, волосся залиште собі. Треба голочкою взяти кров з вени.
Е, можна без шприца. Якщо потрібна кров, то може хай розіб'ють мені носа.
Якщо і далі будете так виридувати, так і зробимо.
Даніель, ти що, злякався?
У мене просто з дитинства якось не склалось.
Упс.
Здається, що я зламала голку.
О, до сих пір мурахи від спогадів.
Не хвилюйся. Я буду поряд з тобою. Ну, от бачиш, зовсім не страшно і не боляче.
Дякую тобі, Настя. Завдяки тобі я відчуваю себе справжній чоловік, який нічого не боїться.
Наступний.
О, тримай, щоб не було страшно.
Я уколів не боюся.
Добре сидимо. Але ще б дівчат сюди.
Ну так у тебе ж руки золоті. На токарному станку виточиш.
Я що, папа Карло? Я можу і справжніх запросити.
Борисич, ну які дівчата? У мене Настя є.
І що? Вона зараз живе у подруги, тому чисто технічно ви зараз не разом. Ну, на цей період.
Ні, ну чисто технічно.
Ти не поважаєш?
Борисич, от ти одразу з козирних пішов. Ну, звісно, поважаю.
Тоді чекай мене дві хвилини.
Так, Борисич, стій. Борисич, куди? Ну?
Вибачте, а аналізи вже готові?
Готові, але видача завтра до дев'яти.
Але...
О, але мені до завтра, як у вас кажуть, перемить всі кістки.
Згодна.
Доведеться тобі дізнатись про ще одну українську традицію. Хитрість. Так. А, ні, тут немає. Ось! Знайшла. Даніель Янсен.
О,
Угу.
це мої результати?
Ага.
Більше схоже, ніби це лікар розписував ручка.
Це просто у наших лікарів такі почерки. Але і так зрозуміло, що в твоїй крові немає нічого незаконного.
Ах, для мене це така несподіванка.
Так. Правильно? О.
Богдан, а тебе що з дому вигнали? Будеш тепер у парку ночувати.
Я зі своєю дівчиною вирішила влаштувати романтичний пікнік.
Ой-ой-ой, так ти, виявляється, у нас романтик.
Так, не кожен хлопець готовий так романтично вигулювати свою дівчину.
Вау, ну ти пообережніш романтик. Здається, тут хтось свою собаку вигулював.
Так а де ж твоя староста?
Зараз підійде. Я просто звик приходити на побачення заздалегідь.
Так, всі йдіть сюди. Я пообіцяла завучу провести урок. Тому сідаємо ближче і записуємо тему уроку.
Не розумію, чому ж тоді експрес-тест показав зовсім інше? Можливо, поки вийшли до лікарні, воно вивітрилось?
Інесса Назарівна, я купила такий самий дешевий тест. І знаєте, що він показує? Що я теж вживаю.
Дешевим експрес-тестам на наркозалежність довіряти не можна.
Можемо і вас перевірити.
Не треба. Тепер ясно, що це індійське фуфло. Вибачте. Виходить, що мій брат на вас, на нідерландців, наговорює.
А скільки років вашому брату?
сімдесят вісім.
Ну, тепер зрозуміло, чому він мислить такими застарілими радянськими штампами.
Що ж тепер робити?
Треба сказати людям правду.
Але сюди вже їдуть журналісти, поліція, Дмитро Олександрович з відділу освіти. Я буду виглядати як ідіотка. Ой.
Не хвилюватися. Крутий не той, хто не помиляється, а той, хто визнає свої помилки.
Я не хвилююся, тому що це помилка не моя, цього дурнуватого тесту.
Просто я не можу виглядати як той хлопчик, який кричав «Вовки, вовки!» А серед вовків жодного наркомана.
Окей. Я знаю, як врятувати вашу репутацію.
Шановні гості, дякую усім вам, що ви прийшли. Хочу донести до вас неймовірну новину. Справа в тому, що в нас в школі відкривається виставка дитячого малюнка. Сподіваюсь, що вам роботи цього року сподобаються, адже дітки наші дуже старались.
Чекайте, а як же директор наркозалежний?
Ну, ви ж розумієте, що це була піар-акція.
Так, у нас навіть є аналізи, які це все заперечують.
Заперечують.
Яка чудова піар-акція для виставки дитячих малюнків.
Дмитро Олександрович, нам просто потрібна була сенсація. Це можна не знімати? Просто на подібні заходи ані з телебачення, ані з батьківського комітету ніхто ніколи не приїжджає.
Ну, у мене маленька донька, у мене...
Так, а поліція вам навіщо?
П- Поліція, ну, бо...
А, стільки народу зібралось, треба охороняти, щоб не було сутичка. І щоб ніхто не вкрасть шедеври.
Ось так.
Так, а тепер увага! А зараз танцюють всі. Дозвольте вас запросити на брудні танці.
О, прям таки брудні.
Так, бо в нас тут трошки не прибрано.
Кирило, на вихід.
Та я краще посиджу.
На вихід!
Кирило, а що тут відбувається?
Настюха, ну ти не так зрозуміла. Коротше, у Борисича онук народився. Ну ми святкуємо.
Це найтупіша відмазка, яку ти міг зараз ляпнути.
Там.
Боже, ти й Кирила надурив. У нього на цьому тижні вже третій онук народжується. Можеш спитати у фізика і прибиральниці.
Я ти була ти. А ти? Все, ми більше не разом. Танцюй хоч до ранку.
Рятуйте!
Ідрить твою маму. Оце сходив в подсобку за амперметром.